Рішення міської ради про припинення повноважень секретаря Олександрійської міськради Вікторії Ставицької є незаконним і скасовано судом. Відповідне рішення прийняв Дніпропетровський апеляційний адміністративний суд дев'ятнадцятого червня. Він підтвердив постанову Олександрійського суду від першого лютого ще минулого року. Апеляцію, до речі, подала міська рада і повністю її програла. Суд визнав, що депутати під час прийняття рішення порушили норми регламенту, а також закону про вибори народних депутатів. Таким чином, влада прийняла рішення незаконно, і відтепер міська рада має двох секретарів ради, оскільки після звільнення Ставицької на посаду був призначений ще й інший секретар міськради Геннадій Лоцман. Відтепер в міськраді практично може відбуватись повний юридичний хаос, оскільки рішення міської ради мають візуватись легітимно обраним секретарем ради. Хто ж з секретарів легітимніший, навряд чи зможе відповісти навіть суддя. Нагадаємо, що Вікторію Ставицьку звільнили з посади рішенням ради, яке сама секретар ради тоді назвала політично мотивованим та звичайною помстою за незгоду з діями мера та його оточенням.